Доброго дня! Вітаю вас! Сьогодні будемо вчитися малювати ось такий листочок, листочок стилізований полуниці. І давайте почнемо з ескізу. Як же він малюється? Спочатку задаємо напрям листочку, а тоді і ще додаємо ось таке розгалудження. Неначе пташка розправила крила. Далі ділимо ось цю відстань візуально навпіл легеньким рухом олівчика і малюємо стандартний листочок крапельку, як завжди. І до нього домальовуємо ще два пухкенькі листочки. Ось і все. А тепер давайте перейдемо до кольору. Давайте намалюємо з вами листочок полуниці. Листочок полуниці, якщо придивитися до нього, він такий а, складається з трьох листочків, і як же його малювати? А малюється він просто. Починаємо з центральної частинки. І кожну окрему частину ми малюємо як звичайний листочок. Я ще люблю додавати якісь кольори, які в нас вже були в мальовці. Яскраві кольори, які споріднюють листочок з основною композицією. Бачите, тепер я переходжу до іншого листочка. І все повторюється те саме. Мазочки я трішечки вигинаю. Якщо придивитися до листочку полуниці, він такий зубчастий, тому я тут акцентуюся на гостреньких мазочках і постійно-постійно в перехідному мазочку чергую кольори. Десь можу додати оранжевого, десь червоного. В сьогоднішній мальовці, а це в мене полуничний птах, В сьогоднішній мальовці є і червоний, і оранжевий, такі класичні кольори петриківського розпису. Я сьогодні почала новий альбомчик. Пишіть в коментарях, чи цікаво, чи показати вам завершений скетчбук, так влаштувати такий скетчбук-тур. Чи цікаво, чи цікаво буде? Якщо буде багато коментарів із зацікавлених, тоді я цей альбом покажу. І ще додам один мазочок, який і завершить цей листочок. Наступний крок – це оздоблення листочка. Беремо котячий пензлик. Котячий пензлик – це пензлик буквально з котячого хутра. Він робиться майстром власноруч. І ось він здатен робити ось такі тоненькі мазочки. Доволі легко. Якщо ви ще ніколи не працювали з котячим пензликом, ви можете попрактикуватися десь на чернетці, а потім перейти вже на, до виконання на листочку. Моя чернетка – це ось цей альбом скетчбук. Тут я випробовую нові ідеї, нові кольори. Петриківський розпис має певні правила, вони не складні, і якщо їх вивчити, то кожен бажаючий може освоїти цей розпис. Для цього не потрібно мати якісь особливі здібності, достатньо лише бажання і посидючості. Далі я беру ось такий інструмент, він називається Dots. Якщо він у вас є, гарно. Якщо немає, можна ставити ці крапочки зворотнім боком пензлика. Можна їх не ставити. Мені подобається розставляти крапочки в композиціях, на листочках.
Я, можливо, навіть ставлю їх більше, ніж інші майстри. А зазвичай традиційно крапочка ставиться в, отак, всерединку цибулинки, і можна на цьому завершити, а можна ось так короною продовжити. Ну і так додаю у всі мої квіточки полунички. Пишіть ваші побажання в коментарях, пишіть ваші питання. Я з задоволенням відповім. Зараз літочко, якраз час малювати, час відпусток, коли можна час присвятити собі і опанувати щось, що ви давно хотіли, але не наважувались або не було часу. Літо саме такий час. Тим паче в нас за вікном не сіра зима, а літочко, яке надихає. Хто хоче навчитися петриківському розпису з самого-самого початку, я пропоную свій курс. Пишіть в коментарях, і я вам надам посилання, умови, як приєднатися до курсу. Фінальне, що в цю пташку потрібно поставити, це крапочка, такий відбиток світла в око, і він надає напрям погляду пташці. Стає видно, що вона дивиться на полуницю. Це один зі способів малювання полуниці. На каналі є ще декілька способів, деякі уроки доступні за спонсорство, за невеличку оплату. Там виходить щось близько. Ви підписуєтесь на місяць, якщо є бажання, продовжуєте, і отримуєте велику базу уроків. Уроків на каналі доволі багато, і якщо перерахувати на вартість, то буде десь одна-дві гривні за урок. Я думаю, це небагато. Тому підписуйтесь, приєднуйтесь до курсів, залишайте ваші коментарі, питання і до наступних зустрічей!